Всім доброго дня! Сьогодні роблю огляд ось такого гарного Volkswagen Touareg R-Line дві тисячі вісімнадцятого року випуску у Кам'янському. Значить, автівочка у нас вся білий перламутр, перед затягнутий там в плівку. Зараз будемо робити огляд, перевірочку. три літра дизель, тому треба подивитися і двигун, і коробку. Ось такий він красень. Роблю огляд, як власник і казав, так і є. Ось, бачите, все поклеєно плівкою, бампер повністю. Фокус не ловить ось. Стик прям плівочки ось. По железу стик ось тут прямо ось. Прям на рубце, ну воно пальцем ось відчувається. По показникам через плівку чотириста п'ятдесят показує. Ну і тут ось можна бачити, плівочка починається. Капот у нас же ж алюмінієвий. триста шістдесят вісім, триста тридцять, триста шістдесят, чотириста, п'ятсот, чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят. Це капот. З цього боку крило можна ось бачити. Ось на сонечку краще бачите, де стик тут плівки, де стик тут стик плівки. чотириста сорок у нас вже железо з оцинковкою. чотириста десять, чотириста десять, чотириста десять, стойка триста вісімдесят, стойка ось теж затягнута в плівку. Лобове у нас встановлене, лобове у нас з восьмерочкою. Так, триста вісімдесят. Дах чотириста сорок. Так, тут двісті п'ятдесят. No ферум, получается, що у нас дах алюмінієвий, ось плівка заканчується ось тут. Отакий кусочок зроблений. Тут у нас люк панорама далі йде. Передня права дверцятка двісті сорок два, двісті дев'яносто, двісті сімдесят, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят. Ось є подряпинка. Нижні накладки ось так само заклеє-, заклеєні плівкою. І та, і та. Вони пластикові, тому тут же ж нічого не покаже. Задня дверь двісті шістдесят, двісті сімдесят, двісті сорок, двісті тридцять, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті тридцять шість, двісті сімдесят. Лючок у нас так само затягнутий ось плівкою. Он у нас що? Пластиковый получается, не определяет, да. двести тридцать крыло идет, двести шестьдесят, двести сорок, двести сорок, двести девяносто, двести шестьдесят, двести шестьдесят, двести сорок, двести двадцать.
двісті сімдесят після цього, після люка. Це, по-моєму, теж пластиковий. Да, це пластиковий. Оцей кусочок триста железо з оцинковкою. Пластикові ці накладки на арках так само поклеєні плівкою. Бампер поклеєний низ плівкою і верхня частина. Парктроніки ось полачені, просто білим, не перламутром. У нас тут якась подряпина, плівка сама подряпана ось переходить. Ну це ж у нас сто сімдесят, двісті двадцять, двісті тридцять, сто сімдесят, двісті двадцять, двісті двадцять, двісті дев'ять, двісті дев'ять. Так, на бампері оцей катафот, фонарик цілий, не побитий до самого кінця. Все, нижня чорна по лаку, так само ніяких подряпин немає. Там же ж випригує тут у нас цей фаркопчик. Погнали лівий бок. двісті шістдесят у нас, двісті шістдесят, двісті шістдесят, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, двісті шістдесят, двісті п'ятдесят, дах двісті шістдесят, тут двісті сімнадцять. Поклеєне так само ось розширитель поклеєний. Тут кромочки нема, тому що тут не поклеєно, а бампер ось поклеєний. Тому що тут показник у нас двісті вісімдесят. Низ так само пластиковий ось поклеєний. Дверцятка чотириста, триста двадцять, триста тридцять, триста п'ятдесят, десь підійматися чотириста шістдесят, п'ятсот двадцять. Щось тут багато. чотириста, чотириста, двісті п'ятдесят до ізлому, двісті вісімдесят, двісті сорок п'ять, триста шістдесят. Сильно быстро тикаю. чотириста, чотириста, триста п'ятдесят, триста сімдесят. Ну тут на розширителях саме більше, тут десь даже п'ятсот попадало, ось п'ятсот тридцять. Низька двері, дивимося, низ так само поклеєний. двісті вісімдесят, двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті сорок, двісті сорок, двісті сорок, двісті шістдесят, двісті вісімдесят, двісті вісімдесят. Переднє крило, цей кусочок поклеєний, арки розширитель поклеєний і крило так само ось поклеєне. Через плівку у нас чотириста сразу. чотириста, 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 чотириста. На стойке чотириста. Стойка теж усе поклеєна. чотириста, двісті вісімдесят. Плівка закінчується ось тут. Отак на сонечко можна побачити. Ось. Без плівки, ось плівки. Без плівки у нас двісті п'ятдесят. Через плівку чотириста. Вона сто п'ятдесят мікрон виходить. По крилушку чотириста тридцять, чотириста тридцять, чотириста тридцять, чотириста тридцять. І тут чотириста тридцять. Ми виходимо на капот. чотириста, чотириста капот я міряв. Тепер міряємо по проємам. Ось тут порог так само в плівці заклеєний. Без плівки сто вісімдесят, сто сімдесят, через плівку триста двадцять п'ять. Ну, сто п'ятдесят мікрон кром використовували плівку. сто сімдесят сім на стойки навіть. сто п'ятдесят. І тут сто п'ятдесят, і підйом сто вісімдесят. Не достаю. двісті двадцять п'ять на стойке. Дивимося внутрішній проєм задньої двері, так сто сорок чотири, так само ось кусочок поклеєний, тут поклеєно. сто дев'яносто, сто дев'яносто, сто дев'яносто, наже ж сто сорок, сто шістдесят, сто шістдесят. Поклеєна аж загибом пленка. Тут у нас сто сім, сто двадцять дев'ять, сто сорок, тут сто сімнадцять. Середини двері сто тридцять чотири, сто двадцять один. Так, пройом задньої правої сто вісімдесят, сто п'ятдесят, сто сорок вісім, сто сорок дев'ять. Так, надо рівніше поставити, воно там шатається, двісті сімдесят. От, сто шістдесят. Зараз відкрию двері, сто п'ятдесят, сто вісімдесят, сто шістдесят вісім. Низ дверцят сто двадцять сім, сто сорок три. Передні двері. Ну, пленка, плівка кругом ось поклеєна. Ось ще табличка ВІН-кода. сто шістдесят два, двісті сімнадцять, через плівку триста, без плівки сто вісімдесят, двісті шістдесят три, двісті тридцять, двісті шістдесят, двісті двадцять, двісті сорок, сто вісімдесят. Чомусь тут більше всіх показує. Дверь сто чотирнадцять. Нічого ніде не кручене. сто дев'яносто п'ять стойка, сто вісімдесят, сто дев'яносто. Тут ще раз ставимо двісті шістнадцять, двісті у нас. Дверцяток сто тридцять, сто тридцять. Електроляда працює, підіймається. Тут авторежим у нас зараз стоїть. Шторка сто дев'яносто по проємам багажного відділення. сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто вісім. Так, тут шторку приподимає. Я розумію, тут опускається. Так, у нас ось викидання фаркопу. Тут речі всі хазяйські. Так, у нас накач... нака... ну, щоб накачувати запаска, домкрат, компресор, буксировочний, все там. Діна Кюе, Сабік, я так розумію, стоїть. Так, ми зачиняємо. У нас все працює. Отак у нас капот. Пневмоамортизатори все тримають. Фара Хела стоїть, Чешська Республіка. Так, Made in Czech Republic, Хела стоїть. Він-код по кузову. Ось. Це у нас тут всі мінуси, все. Телевізор передній. Тут всі шви. Ваг у нас все. Бовтики. Так, ну двигун тут треба знімати кришку захисну. Так, захисну кришку зняли. Я не знаю, що це за відвод, наверное, щоб вода стікала. Тут прям зверху все стоїть і лямбдозонди, і каталізатор, і прожиг його. Це у нас управління. Це так само зліве. Розходомір у нас турбіна ось зверху. Ну, зверху все сухо, скільки можна бачити.
Ну тут так все плотно, що я еле бачу вентилятор воно. Отак у нас прилади виглядають. Це просто включене запалення. Машинка сюди під'їхала, вона не холодна. Я зараз підключаю ноутбук і буду робити повне діагностування всіх блоків. Пустив двигун, кнопочка у нас ось тут стоїть, ключик отакий, ще якийсь доп, он брелок є. Значить, у нас тут навігація, клімат запрацював, тут і підігріви, і вентиляція. І ось так на приладах у нас покаже систему ручнику, вона прогрівається, то що до робочого стану треба, щоб же ж подивитися розпредвали. Ну тут все скинуто, суточне, все там. Середня витрата п'ятнадцять літрів, але вона біжить, тому що проїхали всього один кілометр. Відкриті ж двері, у нас капот, тому світиться помилка. І зараз буду підключатися. Поки робиться діагностування, двигун прогрівається, ось так він працює. З цього боку можна послухати ось так. Включений клімат. З цього боку звук отак. Зараз поки ми на місці, у нас така гума. Пильник. Стойка пневматична у нас. Привід. Саленблок. З цього боку так само ось така гума. Привід. Стойка. І колодки. Саленблок. Пробую понизу кузова глянуть. У нас тут все в захистах. По вихлопу. У нас там он даже ця заслоночка стоїть. Тут все в захисті. З цього боку. Так само тут піддомкратники, бак, жорсткостя, задня. І тут все в захистах. Колеса у нас з датчиками тиском. Це задня. Супорт і колодки. Колодки там. Ай, супорт великий закриває, не бачу. Ну, по направляйкам бачу там колодок ще більше половини. Тут так само тиск колес, диски гальмівні і колода. З тиском, супорт.
Не фокусується. Величезний супер такий. Ззаді так само диски. Закриваю воно колодку з-під низу, видно, більше половини, почти чуть не нові скоро. Діагностика йде, дуже багато блоків електроніки, ще й половини не пройшло. Ми зараз спробуємо, де у нас шторка. Ось. Відкривається поки шторка. Е, привід. А, ні, не то, господи, це ж привід. А то, що ті, що обнімать, підіймать. Ну, це ваг, он по діагностиці все покаже. І у нас пам'ять на три водія, он третій десь там воно їде, другий все впереді їде. Тому, в принципі, згортання дзеркал, ну, Volkswagen все покаже. Ось вони складаються. І так же само при сигналізації вони складались, розкладалися. Зараз глянемо, щось там, в принципі, у нас є. Так, і у нас ось повністю відкрилась воно шторка і люк. Тепер так само все повністю ось так. І спереді москітка, все підіймається. Все, стик закрилось. І ще раз, по-моєму, да, чи як, зараз вибачаюсь. Ні, це люк. Не бачу кнопки вверх тормашками. А, ось шторка. Ой, окремо. Отак окремо закривається. І якщо що, її нажать, отак. І вона должна до самого кінця окремо відкритися. Щас на паузу поставлю. Да, ось так до самого кінця вона відкрилася. Сидінню по масажу. Ось меню у нас. Ет, я вийшов. Ось меню показує комфорт, масаж, балансування, тобто і нагрів, і вентиляції. Повністю можна обрати куди. Різні зони показує. Зараз треба ж кожну знати на пам'ять. От у нас так, так, горизонтальні, вертикальні. Можна обрати, на якому там де що робити. Це у нас он тут, можна з сенсору управляти. Діагностика практично дійшла до кінця. Так, вийшла невеличка проблема. Или жара, то ли що, ноутбук догнав діагностику і вирубився. <laughs> Мені його заряд нема де. Добре, що в мене є лаунч на підстраховку завжди. Зараз подивимося, що там он деякі помилки він читає. Ну, він намного швидше, але я більше люблю ваг, читати вагкомовською, чим лаунчем. Ну, прийдеться так, тому що або жара сказується, або не знаю, ну він сів. Прийшла діагностика, значить, у нас тільки ось є в чотирьох блоках помилки, остальні блоки всі без помилок. Дивимося, в центральна електронна система у нас заслонки оттаивателя, механическая неисправность, пассивная или спорадичная. То есть она то есть, то нету.
Подушках безопасности, пассивность подвижная, датчик удара, система пешеходов, средний обрыв. Это, наверное, когда бампер снимали или что? Надо пробовать их сбрасывать, потому что они в пассивных висят, они не в активных. Это в истории. Вот у нас активный блок управления, что несовместим. И управление ходовой частью. Пассивное так само, наклон. Нет готовности системы. Все остальное. Сейчас будем смотреть цепь, форсунки, все остальное. Тут полностью определяет блок, какой стоит. три литра дизель. Модификация, кода двигателя Дено. Так, у нас оберты шестьсот пятьдесят. У нас девяносто. Сейчас выведу сюда температуру. У нас, це у нас перший циліндр нуль один, другий мінус нуль сімнадцять, нуль двадцять чотири третя, нуль нуль п'ять четверта, мінус нуль двадцять шість п'ята і нуль нуль три це шоста. Це по форсункам. В принципі, вообще, единичка це треба корректировку, нуль п'ять даже нормально. Це саме, типу, все, нуль, мінус нуль двадцять чотири це вообще з учетом еще, що просто працює кліматична установка. Так, положение адаптации распредвала, это конец фазы двести четырнадцать, начало фазы сто восемьдесят три, можно сказать, а тут двести четырнадцать. Знайшов цей параметр, адаптация распредвала, впуск, длинная фаза. Вот. У нас минус два сорок четыре, два сорок шесть, два сорок восемь. Вот этих измерения ихние. Так, теперь давление наддува фактическое и давление наддува заданное. Наверное, сделаю так, то что теперь надо машину будет и там, и там, чтобы было видно, газовать. Сейчас ногу просуну. Она из-за того, что стоит на паркинге, она же ограничивает тут две пятьсот, дальше она не дает. Вот. Только будет рывок вот здесь. Вот две девятьсот почти было. Так, у нас статистика пробега после генерации семьдесят четыре тысячи шестьсот пятнадцать. Э, так, длина тут у нас с лампой ноль. И после сброса ошибок семь тысяч четыреста восемьдесят семь. Так, другие параметры. Так, генерация у нас была семьдесят четыре. Длина в километрах сто семнадцать триста семьдесят один. Это, я так понимаю, то, что по приборке тянет. Нейтрализатор пятьсот, сажевик пятьсот шестьдесят. Тут все, что словом, длина в километрах сто шестнадцать восемьсот десять. Это пробег нейтрализатора самого. Вот это вот не такое, как, конечно, к приборке, на тысячу меньше, но... И вот пробег окислительно, ну это сажевика сколько пробег. Коробка автомат. У нас полностью все ее критерии. Так, у нас Тут данных по времени ноль стоит, а по пробегу сто семнадцать триста семьдесят один. Глянемо по дев'ятому блоку, там є помилка і зараз у нас стоп-кадр глянемо. Так, і двадцать часов тридцать две минуты там с этим. Динамический индекс на пробеге сто семнадцать, в принципе, ну, не больше. Тут сто семнадцать триста семьдесят один, тут двести шестьдесят пять, то есть она была буквально недавно, а вторая у нас на сто пятнадцать была. В подушках безпеки п'ятнадцятий блок. Так само дивимося, у нас стоп-кадр. На сто двенадцать тысяч было на пробеге одна ж, сто двенадцать друга і сто двенадцать четыреста третя, то есть пять тысяч назад. Так, задню включив, камера показує у нас з траєкторії, повністю показує все, я кермо кручу, показує, куди я буду їхати. От у нас одразу власник автохол там пользується, електроручник сам ставить, сам знімає. Зараз трошки тільки ось газку дам. Все, і він сам зняв його. Все, я буду їхати, я потім знімати буду. Поїхали зараз по гаражах, тут покатаємося. Мультикермо у нас все працює, гучність регулює. На ножмі по кліматичній установці. От, тут можна куди завгодно обдуви регулювати, більше, менше, в ноги, заднього рядка. Ну, то есть повністю все по сенсорам тут регулюється. Да, я це показував, що можна це. І баланси, масажі, поддувайки, я все це з кнопки показував цього сидіння. Передасть телефон чи ні, ось проекція. Ось вона на скло, воно виводиться. І ось передні парктроніки, я почти в гараж вперся, показую, звукове оповіщення, музику приглушила і зразу пікає. Тепер ми беремо задню, вмикаємо, повністю ось показує траєкторію і там, і автохол постійно тримає машину. Здаємо, дивимося, але я все одно по привичці ще й під зеркалам <laughs> дивлюсь.
Аналогічно.
То що все одно дуже стрьомно. От підводиться. Все, я далі не хочу. Все, поїхали вперед тепер. Якраз тут побита дорога, є отак і со шлаком все.
Так, я впевнена у своєму.
Я зараз звук прокручу, попригати і виїдемо на, виїдемо на проспект. Тут і шлак ось, і щебенка. Ну, сильно не буду, люди не по всім ямам, може гепать, вбивати машину. Ну, даже на острих отаких ямах вона м'якенько перекачується. Що компенсують сідушки. У мене в гольфе сідушки жорстче, тут сідушки шкіряні, м'якче, вони ж всі з підкачкою ж. Тому, виходить, тут м'якіше, треба під сорок п'ять кутком, привичка на легкових машинах, щоб дном не зацепити.
Да, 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 да.
Чуть-чуть резвіше дав, і все, воно сразу їде. Ну, в принципі, самий оптимальний двигун для таких розмірів автомобіля три літра. Зараз пропустимо тут всі машини.
Да можно в самый конец туда ехать, и там дальше можно будет и ускориться, да.
Та да, до, до, п'я- до п'ятого. Реношка спереді їде, тут ще й, не дай Бог, люди вибіжуть.
Угу.
Магазинів повно.
Они любят.
Да, магазинів повно.
Вони це люблять.
Їдемо, катимося поки шістдесят. О, Реношка зараз зверне.
Вже, вже давай.
От, тут можна отак перекинула на низ і прискорюється. Нам треба гальмувати, впереді ікс п'ять їде.
Ну и тормоза, окей.
Ну нічого не б'є, да, кермо нікуди не тяне, рівнесенько вообще.
Не-не-не-не-не.
От я гальмую даже без рук, все, їде машина рівно і при наборі так само перемкнуло все. Просто що дороги у нас коси криві. <laughs> Виїхали тут трошки побита. Отак переключились, сразу вона реагує мгновенно.
А, кстати, с второстепенной видимости.
Да, я знаю, і набирає. Тобто ходовки зауважень немає. До коробки так само зауважень немає. Гальма, якщо чуть резче нажимаю, все, гальмують добре. Ой, поліція когось зупинила. Гальмує добре, то есть вистачає. Ну, знаю з опыта, що в мене теж була в- ва- дуже важка машина. Якщо часто <laughs> гальмувати багато, то нагріваються гальма. Як не крути, вага своє сказує. В общем, немає претензій к технічному стану ніякому. Ще й власник каже, ночне бачення, да, стоїть виведене?
Здесь, здесь выведен.
А, прям, прям сюди виведено ночне бачення. Ну зараз в, в день ми ж нічого не виведемо.
Когда ночью едешь, когда ночью едешь и не замечаешь человека, оно его, оно его показывает, камера включается, и в него, и в человека мигает фарами, именно прицельно мигает.
А, показує, як, як у Теслі, як на Теслі, да, получается, показує.
То есть, да, направленный свет.
А, на, направлений, зрозумів. Ну, як на Теслі, получается, об'єкт бачить, тільки там вона гальмує друг що.
Да?
І ми к перехрест... Ой, перехрестю під'їхали, все, старт-стоп. Ну, як в мене теж гольфі реагує на руку. Старт-стоп, я тільки що під'їхав і двигун заглушився. Я в місті це не люблю, тому що турбіна треба, щоб хоча б остила. То я тим паче таки, що понавалював.
Да, да, да.